На вулиці так насправді дуже морозяно, озера вкриті кригою, ловити немає де, залишаються тільки річки. І сьогодні буде рибалка, знаєте, часто ви бачите в мене в роликах невеликі річки, але сьогодні просто мікро-мікро річка. Ви коли її побачите, вона за мною, ви просто будете шоковані, як і ми. Дорозкладаємося, перезуваємо чоботи і лізем, будемо пробувати когось спіймати. Ось такий чехольчик для чобіт від Акрополіса. Здавалося б, дрібничка, але насправді е, дуже зручна штука. По-перше, є вентиляція для того, щоб чоботи все ж таки сохли. По-друге, в тебе завжди чоботи не вимазують багажник твоєї автівки. Тобто така, знаєте, дрібна штучка, але завжди в нагоді і не потрібно цими кульками перебирати. Ось так воно все виглядає і чудово виконує свою роботу. На вулиці дійсно такий морозець, що ми ось ну, п'ять хвилин е, пройшлись, ручки вже підмерзли, все навкруги замерзше, і ми доходимо до нашої річки. Ну що ж, ось ми і спустились до нашої річки. Ви можете бачити її за моєю спиною. І, як я і казав, це дійсно це струмок найменшого розміру, на яких я рибачив. Більшість річок в мене там метрів, ну, все одно десять в ширину мають, а тут буквально чотири-п'ять метра. Дуже-дуже маленький, мілкий. Цікаво прогулятись, цікаво спробувати тут зловити рибу. Давайте розпочинати. Ну, мені вже дуже подобається те, ну, в яких умовах нам сьогодні треба рибалити. Річечка виглядає фантастично. І природа поруч з нею теж, направду, дуже-дуже неймовірна. Так що, скажімо так, естетичне задоволення тут буде отримано не те, що на сто відсотків, а на всі двісті відсотків. Отут одне з найкращих місць поки що, в тому плані, що воно має найбільшу глибину. І так як ми тільки, ну, розбираємося, де може стояти риба, то ось це, так скажемо, зовсім інший тип.
Поки що важко зрозуміти, де саме потрібно знайти цю рибу, знайти цю покльовку. Ми просто намагаємося рухатись, міняти місця. Бачите, річка зовсім-зовсім невеличка. І, тобто, обловлюємо різнотипні місця. Найменші глибини ми стараємося все ж таки не чіпати. В такий холодний час зустріти рибу тут ну, шансів мінімум. Але ось приямки, підтоплені всякі корчики, їх обов'язково треба перевіряти. Можливо, також риба зранку неактивна через ось такий приморозок. Ось, ну, у нас попереду багато часу, сподіваюсь, ми когось знайдемо. Риба. Рибка. Друзі, от в мене і є рибка. Ох, перша покльовочка. Нарешті. Нарешті вона є. Ну що ж, ось я і радий вам вже показати першу спійману рибку. Я думаю, ви зараз будете трошки здивовані, але дивіться, яку красу ми сьогодні ловимо. Форель. Форель у лісовій річці. У такому красивезному струмочку. Довелось побігати, пошукати першу покльовку, але риба в руках. Все було просто неймовірно. Покльовка відбулась в типовому місці, в зворотці. Гарний відчутний удар. Ловлю я шнуром, тому покльовку відчув добре. І початок нарешті покладено. Тікай, рибка. Це просто фантастично. Отакий чудовий день, отаку важку пору для рибалки зловити таку хорошу рибу. Форель взимку на лісовій річці – це щось з розряду фантастики. Це тільки мій, скажімо так, ну реально перший досвід ловлі форелі не в Карпатах, а просто в лісовій мікрорічечці. І це дійсно дуже по-новому.
Ах ти що, ви бачили? Ви бачили схід рибки? Просто випригує на свічечку і сходить. Оце так місцина, місцина, в якій стоїть форель. Перше таке місце, де реально зачепився за покльовки. Одна рибка клюнула з ударом, друга рибка без удара. Подарували цей перший заряд і тепер більш такий заряджений, радий буду бігти вниз по річці, шукати наступну покльовку. Ой, є, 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 є. Є, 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 народ, є. Па, через гілки її треба було перекинути. Риба. Моя друга рибка, вона вже і такого цікавішого розміру. Просто якась фантастична історія сьогодні виходить. Яка красива риба, в якій красивій річці. Мороз, все парує. Окуня зловити в річках проблема конкретна, а ми ловимо таку неймовірну рибу. Ще одна. Бляха-муха, що це робиться? Що це робиться? Просто клює ще одна риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто погляньте, яке забарвлення в цієї риби. Яка ж вона нереально красива. В тому самому місці видно якийсь такий приямок перспективний, одразу друга покльовочка. Ще одна форель. І цю форельку давайте я теж буду відпускати.
Є риба. Друзі, ви бачили? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, втекла, втекла. Як можете бачити, ось тут є така, бачите, мілячка і падає в ямку, в приямок під корчі. І от в мене суто з-під тих корчів ця риба вилітає, хапає мою приманку, і я її тягну. Ну, але, на жаль, цього разу вона зійшла. Ось таке круте місце. Ну мені ви зараз як попали на рибу, і в мене в ряд декілька покльовок в різних місцях, і в Назара також. Ніби ми просто прийшли на ділянку, де її побільше. І зарядились, рухаємося зараз далі, риба клює справді достатньо активно. Тобто прийшов, є, кинув, вона вилітає і хапає. Тобто вона активна. І це дуже круті емоції. Я стараюсь максимально, максимально тихо все ж таки підкрадатися в те місце, де я планую зловити рибу. Річка дуже мала, відповідно, налякати рибу з собою шумом дуже легко. Набагато краще все ж таки намагатися це присісти, сховатись і поводитись тихо. І зразу є покльовка. І зразу є покльовка. Хо-хо-хо. На жаль, на жаль, знов зійшла. Але ловлю безбородим гачком, тому, грубо кажучи, ну, нічого дивного у сходах нема. Закида буквально два метра. Та, що ж, ми трошки полазили, присіли, окуляри аж запотіли. Робимо такий собі тут невеличкий привальчик. Нарешті сонце вже так прогріло, пропав мороз, з'їмо по канапочці, поп'ємо трошки чайочку. За тих декілька перших годин вже вдалося отримати декілька покльовок, і це гарний результат, тому що їхали з ідеєю, що може бути таке, що взагалі, взагалі не отримуємо нічого. Я казав, одну рибу зловлю, ролик буду робити. А тут, бачите, початок рибалки, там за дві-три години походили, знайшли і почали отримувати покльовки. Навіть прості канапки, але ви самі знаєте, на природі, коли ось це пройшовся, пробігся, вони смакують по-іншому.
Ось так виглядає моя коробочка з головками. Беру нуль цілих сім десятих грамчика, приманки, візьмемо хробака. Тому що обірвався, все ж таки, бачите, така річка досить сильно вона в корчах, тому обривів тут хватає. Так інколи буває, що приходиш, дивишся на місце, ну от і виглядає так, що ну має бути. От тут таке місце, яке виглядає таким чином, що має бути. Є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Це просто труба. Народ, це просто труба. Жесть. Жесть. Тут не я контролюю рибу, а просто риба мене контролює.
Який батон! Давайте попробуємо її брати. <laughs> Це просто жесть, це просто жесть. Ох ж і красива риба. Просто погляньте, та це не те, що форель. Це просто якийсь лосось реально. Яка ж красунька. Дуже велика, дуже потужна. Не знаю, скільки тут в ній може бути ваги, ну менше кілограма, так, але дуже хороша риба. Це все на мою легеньку снасть до п'яти грам. Яку ж вона подарувала мені боротьбу. Тримаю її в сачку, щоб не пошкодити, щоб, скажімо так, зараз її відпустити. Ну, емоції вона просто нереальні принесла. Я дуже радий зловити таку рибу і хочу її обов'язково зараз тут відпустити. О, ну все, друзі, це було просто неперевершено. Ух, три хвилинки трошки відійшов, емоції просто від такої риби переповнюють. Показує ось така приманочка, білий хробак. Багато рухаємося річкою, довго не було покльовок, але те, що тепер трапилась саме така трофейна, це дійсно того вартувало. Тут зараз дуже гарне місце, ярко виражений саме приямок. Позаду корчів одразу так, у мене стоїть голова нуль цілих сім десятих грама. І я змінив приманку з хробака на таку форму німфи. Цікаво поекспериментувати трошки. А ось і зачеп. В цій річці все ж таки зачепів, ну, багацько. Риба. Риба. Краса, друзі. Просто краса. Яка покльовка там була. Яку ж вона подарувала покльовку. Я змінив свою приманку на ось таку, бачите, німфу салатову. І ще покльовка. Риба. Покажись нам, покажись до глядачів. Дивіться просто.
Пригає, не дуже хоче позувати, але я сподіваюсь, видно. Гарний розмір. Зацініть реально гарний розмір. І її також обов'язково повертаємо назад в річку. Впевнений, багатьох зацікавить, ну звідки ж така риба у річці. Насправді все максимально просто. Тобто такої ж риби в дикій природі в нас, ну, взагалі не існує. Тобто це є взагалі штучно розведений вид, завезений до нас в Україну. І його розводять, ну, для харчування. Просто для харчування. І цю форель можна купити просто в магазині. Відповідно, багато розплідників з такою рибкою, вони знаходяться на берегах річок. І бувають такі моменти, що риба просто, ну, втікає в річку. Ну і тому так сезонно буває, що можна потрапити на ось таку дуже прикольну і незвичну риболовлю. Є! Є! Що це таке? Просто що це таке, народ? Ай-яй-яй-яй-яй, ще більша риба! Ще більша риба! Та ж просто дивіться, яка торпеда! Просто дивіться, яка торпеда! Я в шоці, я просто в шоці, яка риба! Яка гарна, яка величезна риба! Просто жесть, дивіться! Це просто такий шок! Я навіть не думав, що є хоча б якісь шанси зловити такий трофей. Дивіться просто, та в неї морда, як в лосося з таким клювом. Дивіться просто, яке забарвлення. Це якась фантастика, це просто щось неможливе, неймовірне. Зловити таку рибину в дикій річці.
О, це просто шок. Я не знаю, що вам ще сказати. Я не міг очікувати на такий результат. Друзі, цю трофейну рибу відпускаємо. Обов'язково відпускаємо в рідну стихію. Ох, вона і проситься. Все. Ой, красуня пішла. Пішла красуня, друзі, це нереальні емоції. Просто нереальні емоції. Хочеться зараз, знаєте, просто п'ять-десять хвилин посидіти, випити чаю, тому що той заряд моментальний такий. Цей викид адреналіну нереальний просто. І <laughs> трошки так заспокоїтись. В моменті все було так стрімко, швидко, а зараз так все затихло по емоціях, маю на увазі. От ніби вже все відбулось, все, що мало статись, вже все сталося. І цей результат, він нереально крутий. В моїх руках сьогодні фаворитовська аренка Стрім, коротесенька така скрипочка, п'ятдесят шостий ріст, тест всього до п'яти грамчиків. Оснащена вона катушкою Vanquish C дві з половиною тисячі S, також саме така легесенька ультралайтова катушка, сто п'ятдесят грам ваги, просто така легесенька-легесенька пушинка. Стоїть нуль третя нитка по японській класифікації і нуль сто сорок вісім флюрокарбон. Така, бачите, загалом снасть вийшла тоненька, делікатна, якраз те, що потрібно для умов такої невеличкої річечки, навіть можна сказати, потічка. Потрошки вечоріє, треба закруглятись. Сьогоднішня рибалка після себе залишає тільки найкращі емоції і найкращі спогади. У таку важку пору для спінінгіста, коли озера закриті, річки, особливо навіть там окуня, щуки не видають, вдалося зробити такий експеримент, який вистрілив на всі тисячу відсотків, просто на тисячу відсотків. Дійсно, дуже круто було. Я гадаю, якщо е, мої подальші рибалки там на окуня, на щуку будуть далі не дуже успішними, то я приїду ще на форель і отримую знов цю порцію задоволення. Друзі, якщо вам подобається такий контент, обов'язково підтримуйте вашими лайками, підписуйтесь на канал, далі тільки більше.